От що стосується оцього припинення вогню на 8, 9, 10 травня, отут, ну чесно скажемо, як це неприємно, але тут нас, да, це тактично, не стратегічно, але тут нас Путін переграв. Справа в тому, що ми всі чудово розуміємо, що в нинішній міжнародній обстановці ми не можемо не прийняти це дводенне припинення вогню. От воно нам абсолютно нічого не дає. От ну 2 дні це ні про що. А росіянам воно дає спокійний парад побєдобєсія. І знаючи роботу їхньої ППО, вони аж ніяк не були гарантовані, що в цьому їхньому параді побєдобєсія не візьмуть участь повітряні сили України зверху, з неба. От, ну, при тому з приземленням прямо на Червону площу. Ну, я думаю, ми всі легко собі уявляємо, який був би це ляпас взагалі для от всієї тої конструкції, яку десятиліттями вибудовували Путін та російська пропаганда. От коли прямо посеред параду перемоги їм на голову щось прилітає.